Уявіть, що закінчилась війна, ви купили пару гектарів землі на Херсонщині і вирішили засадити це все базованими кавунами. Для того, щоб переміщатись по ваших полях, вам потрібен пікап. Сьогодні ви почуєте про топ-5 найкращих пікапів на думку британського видання AutoCar. Можливо, вам підійде Mitsubishi L200. На даний момент L200 пропонується з 2,2-літровим турбодизельним двигуном потужністю 148 кінських сил або 2,4-літровим дизелем на 154 кінські сили або на 181 кінську силу із автоматичною коробкою передач. В наявності одинарна та подвійні кабіни, які можуть використовуватись у різних рівнях комплектацій, в поєднанні з можливостями 4х4 та різними екстер'єрними пакетами. У своєму нинішньому поколінні автомобіль з'явився у 2018 році. Оновлена версія отримала багато критики за дивне положення водія, трохи тісний салон, повільне і нечітке керування та гучний дизельний двигун. Однак з огляду на сучасний стиль, можливості буксирування та вантажопідйомність L200 є гарним пікапом, а також має низькі витрати палива на 100 км. Це 7,8 літра по трасі та 9,9 літра по місту. Він спокійно може взяти в кузов піддон з добривами, щоб кавуни росли краще. Але використовуйте тільки якісні добрива, а то потім мені ці кавуни їсти. Якщо вам потрібен простий та надійний пікап, вас може зацікавити Isuzu D-max. Авто цієї серії виробляється ще з 2002 року. За цей час він завоював славу надійного і бюджетного позашляховика. В 2020-му цей пікап отримав оновлення, і зараз Isuzu пропонує його в звичайних специфікаціях, а також створив версії з сучасною інформаційно-розважальною системою, цифровими датчиками та приємнішим інтер'єром. Модель доступна із одинарною та подвійною кабіною. Новий D-Max став потужнішим, з кращим інтер'єром та отримав п'ятизірковий рейтинг безпеки Euro NCAP. Модель має прийнятну поведінку на дорозі, хоча D-Max все ще розташований на рамному шасі, а отже цей пікап ще й надзвичайно потужний на бездоріжжі. Недолік Isuzu схований під капотом, де розташований той самий 1,9-літровий дизель, що й раніше. Тепер він працює тихіше, але продуктивність 163 сильного агрегату все ще млява. Розгін до 100 займає близько 13 секунд, незалежно від наявності шестиступеневої автоматичної коробки передач чи шестиступеневої механіки. Але для поля з кавунами воно саме те. Якщо ви шукаєте більш доступний варіант, ніж Isuzu, то ви можете поглянути на пікап Musso від компанії SsangYong. Він трохи схожий на позашляховик середини 90-х, проте все ще пропонує гарні характеристики та керованість для покупців, які шукають нижчу ціну. Базова комплектація SsangYong Musso враховує безключовий доступ, кондиціонер, круїз-контроль, аудіосистему, парктронік, датчики світла та дощу. Пікап SsangYong Musso оснащають двигунами Mercedes, 2-літровим бензиновим турбомотором на 225 кінських сил і 2,2-літровим 184-сильним турбодизелем. На вибір доступні шестиступінчата механіка та автоматична КПП.
А привід може бути заднім або повним. Це дозволяє без проблем буксирувати 3,5 тонни на причепі, випереджаючи деяких конкурентів. У стандартній комплектації пікап виглядає трохи екзотично, має короткий багажник, зате SsangYong має 4 місця для дорослих пасажирів. Це також один із найкоротших автомобілів у своєму класі, і він сподобається тим, кому потрібно поставити пікап на звичайне паркувальне місце. Якщо багажник здався вам замалим для перевезення щедрого врожаю кавунів, компанія SsangYong пропонує версію пікапу LVB Rhino з подовженою базою. Така комплектація має довший задній звис для того, щоб поставити вантажну платформу нормального розміру. Однак LVB Rhino поставляється лише у топовому варіанті авто. Наступний пікап – це легенда автопрому Ford Ranger. Це найбільш продаваний пікап у Великій Британії, і на це є вагомі причини. Він має широкий вибір потужних двигунів, найкращу керованість у класі та гарну ціну. Пікап був запущений в нинішньому вигляді в 2011 році, проте в 2021 він отримав значне оновлення, яке докорінно змінило його дизайн. Ranger доступний з одинарною або подовженою кабіною та подвійною кабіною. При цьому довжина вантажного відсіку зменшується в міру зростання пасажирського салону. Тепер усі двигуни – чотирициліндрові 2-літрові турбодизелі потужністю до 210 кінських сил з можливістю вибору механічної або автоматичної коробки передач. З новою версією також пропонуватиметься бензиновий V6. Також пропонується прокачана версія Ford Ranger Raptor з жорсткою підвіскою для позашляховика та особливим стилем кузова. Цей варіант дорожчий та не розрахований на перевезення тонн кавунів в вантажному відсіку. Технічно він не такий корисний, як комерційний транспортний засіб, але в будь-якому випадку він стане дуже привабливим у приватному використанні для вихідних днів. Наступний пікап є не менш легендарним. Його назва Toyota Hilux. Він є частиною лінійки комерційних автомобілів Toyota з кінця 60-х років ХХ століття. І з тих пір він завоював репутацію універсальності та надійності. Hilux зручний і гідно оброблений всередині, а також більш приємний у використанні, ніж деякі його конкуренти. Його також відрізняють надійна їзда та зручність керування, а також розміри, які дозволяють йому уникнути відчуття слона на вузьких дорогах. У рамках оновлення покоління в 2019 році автомобіль отримав нові бампери та деякі зміни салону та обладнання, деякі з яких покращили систему активної безпеки. Рік по тому Toyota знову вдосконалила шасі, стиль та інтер'єр автомобіля, покращивши хід і керованість Hilux, а також оновила найдорожчу версію Invisible X. Toyota поставляється з 2,4-літровим дизельним двигуном потужністю 148 кінських сил і 2,8-літровим дизельним двигуном потужністю також 148 кінських сил. Й обидва агрегати доступні в Україні.
З переваг варто відзначити, що вантажопідйомність Hilux перевищує показники більшості конкурентів. Більшість пікапів Toyota пропонується з подвійною кабіною, але одинарна кабіна доступна в базових комплектаціях в Європі. Ось такий топ пікапів за версією видання AutoCar. До речі, Збройні сили України також дуже часто користуються пікапами. Тому давайте так, ви поставите вподобайку та підписку, а я найближчим часом розповім вам про топ пікапів, якими користуються ЗСУ. Ну а поки ви можете глянути відео про найцікавіші факти літака Ан-225 Мрія. Закладаюсь, що буде цікаво.